Розділ 30. Отже, коли всі ці слова благословення і прокляття, які я відкрив перед тобою, здійсняться на тобі, і коли ти, знаходячись поміж різними народами, куди Господь твій Бог тебе запровадить, візьмеш близько до свого серця і навернешся до Господа свого Бога всім своїм серцем та всією своєю душею, коли ти та твої сини почнете слухатись його голосу згідно з усім, що я тобі сьогодні заповідаю, то Господь твій Бог змилосердиться над тобою і поверне твоїх полонених. Він знову позбирає тебе з усіх народів, серед яких Господь твій Бог тебе розпорошив. Хоча би твої вигнанці були на краю неба, то й звідти Господь твій Бог припровадить тебе, Він забере тебе і звідти. Господь твій Бог знову запровадить тебе в край, який отримали у володіння твої прабатьки, і ти заволодієш ним. Він учинить тебе щасливішим і зробить ще більш численнішим, ніж були твої батьки. Господь твій Бог обріже твоє серце і серця твоїх нащадків, щоб ви жили й любили Господа свого Бога всім своїм серцем і всією своєю душею. Господь твій Бог поверне всі ті прокляття на твоїх ворогів і на тих, котрі тебе ненавиділи і переслідували тебе. Ти навернешся і будеш слухати голосу Господа, виконуючи всі його заповіді, які я тобі сьогодні заповідаю. Господь твій Бог щедро обдарує тебе добром у кожному ділі твоїх рук, у твоїх нащадках, у приплоді твоєї худоби та в плодах твоєї землі на добро, тому що Господь буде знову радіти твоїм добробутом, як Він тішився твоїми батьками, але за умови, що ти слухатимешся голосу Господа свого Бога, дотримуючись Його заповідей та Його постанов, записаних у книзі цього закону, якщо навернешся до Господа свого Бога всім своїм серцем і всією своєю душею. Адже ця заповідь, яку я тобі сьогодні переповідаю, не є надто важкою для тебе, ані надто далекою. Вона не є на небі, щоби можна було б сказати, хто з нас підніметься на небо і дістане її нам, щоб ми з нею ознайомились і виконували її. Вона не є і за морем, щоб сказати, хто з нас перейде на той бік моря, дістане її нам і ознайомить нас з нею, щоб ми її виконували. Адже це слово дуже близько від тебе, воно в тебе на устах і в твоєму серці, щоб його виконувати. Ось, я кладу сьогодні перед тобою життя і добро, смерть і зло. Отже, я тобі сьогодні заповідаю любити Господа свого Бога, ходити Його дорогами і дотримуватися Його постанов, Його заповідей та Його законів, щоб ти жив і намножувався, а Господь твій Бог благословлятиме тебе в краю, в який ти входиш, щоб ним заволодіти.
А якщо твоє серце відступить, ти не слухатимешся і дозволиш себе звести, поклоняючись іншим богам і служачи їм, то я сповіщаю вам сьогодні, що ви неодмінно загинете, недовго поживши на землі, до якої ви переправляєтесь через Йордан, щоб увійти туди і заволодіти нею. Я закликаю сьогодні за свідків небо і землю. Я поклав перед вами життя і смерть, благословення і прокляття. Тож обери життя, щоб жити тобі і твоїм нащадкам, у любові до Господа свого Бога, слухаючись Його голосу і прихиляючись до Нього, адже у цьому твоє життя і довгота твоїх днів, аби ти мешкав на землі, про яку Господь присягався, що дасть твоїм батькам Авраамові, Ісаакові та Якову.